Відеоінструкція зі збирання столу Доріс. Для збирання вам знадобляться інструменти, які вказані на екрані. Стіл упакований в одну коробку. Розкриваємо упаковку так, як показано на відео, не пошкодивши деталі. Усередині знаходяться деталі столу, фурнітура для збирання і паспорт з короткою інструкцією по збиранню, на якому є Q R-код, пройшовши по якому в інтернеті є докладна схема збирання. Розпаковуємо пакети з фурнітурою та розкладаємо її за позиціями, зазначеними у паспорті на виріб. Розділяємо направляючі на дві частини, натиснувши на спеціальний язичок, та кріпимо вузьку частину направляючих на бічні стінки ящиків. Зверніть увагу на те, що бічні стінки ящиків праві та ліві. Звертаємо увагу на те, що місце для збирання має бути рівним і чистим. Закручуємо болти мініфікса у фасад ящика та забиваємо без зусилля шканти у відповідні отвори. З'єднуємо фасад з ящиком і закручуємо ексцентрик мініфікс за годинниковою стрілкою. Вставляємо заглушки ексцентрика мініфікс. Під час кріплення дна ящика необхідно перевірити діагональ. Шурупами кріпимо дно ящика, закручуючи їх перпендикулярно до дна ящика і на відстані вісім міліметрів від краю, тобто по центру кромки стінки ящика. До фасаду ящика дно приєднується спеціальною пластиковою стяжкою із шурупом. Прикручуємо ручку двома шурупами. На двері встановлюємо завіси. Лапка завіси має бути перпендикулярна кромці дверей. Закручуючи шурупи, треба звертати увагу, щоб шуруп був потрібного розміру та перпендикулярність його закручування. Стіл можна зібрати з правим або лівим розташуванням тумби, залежно від того, як вам потрібно. За наявною розміткою прикручуємо планку завіси та широку частину направляючої. На відео показано два варіанти кріплення планок для завісів і направляючих для стола з правостороннім або лівостороннім розміщенням тумбочки.
Щоб не помилитися при установці направляючих, покладіть обидві бічні стінки симетрично. Закріплюємо саморізами планки завісів. Звертаємо увагу на правильність установки напрямляючих. Закручуємо гвинти мініфіксів і забиваємо шканти та полкотримачі. На дно тумби прикручуємо гвинти мініфікс та шканти. За допомогою мініфіксів з'єднуємо дно тумби з перегородкою та бічними стінками. Встановлюємо задню стінку. За допомогою конфірматів прикручуємо її до бокових стінок та перегородки. На дно тумби встановлюємо опори.
Збираємо верхню частину столу. З'єднуємо малу опору з царгою конфірматом і прикручуємо їх до кришки столу. З'єднуємо вузьку опору столу із широкою за допомогою міжсекційної стяжки. Прикручуємо кришку тумби конфірматами із встановленою на неї фурнітурою. Опору столу до кришки прикручуємо пластиковими куточками із шурупами. З'єднуємо корпус тумби із кришкою. Затягуємо ексцентрики мініфіксів. Встановлюємо заглушки. Перевертаємо стіл із тумбою, прикручуємо двері з завісами та встановлюємо ящику направляючи. Виконуємо регулювання зазорів на дверях та фасаді ящика. Встановлюємо полицю.
Для встановлення ручки на двері потрібно досвердлити два отвори на двері свердлом діаметром п'ять міліметрів та прикрутити ручку шурупами. Стол готовий. Приємного користування!